Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко. І ще раз запрошую вас до спільного прочитання 16-го псалма. Цей псалом є особливий тим, що це є месіянський псалом довіри. Почнемо від самого початку, отже, в першому вірші читаємо, що це є міхтам Давида, і далі мова йде про прихисток у Господі. псалмопівця. Бережи мене, о Боже, бо я до тебе прибігаю. Я кажу Господеві, ти, мій Господь, добро моє, немає нічого над тебе. І далі Псалом Півець говорить про відмінність між святими та ідолопоклонниками. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них, Повножують собі страждання ті, що йдуть за іншими богами. Я не пролю їхніх ливних жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. І далі псалмопівець акцентує найважливіше, що Господь є його спадщиною. Господь, частка моєї спадщини і моєї чаші, ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. І далі псалмопівець говорить про те, що Господь є його утіхою. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що він у мене по правиці, не захитаюсь. І в останніх вішах псалмопівець кілька разово наголошує про те, що його радість є у Господі, тим, то й радується моє серце і душа моя весела. І тіло моє спочине безпечно, бо не покинеш душі моєї в шеолі і не даси твоєму побожному уздріти зітління, ти мені стежку життя покажеш повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Отже, цей 16-й псалом є одним з найбільш інтимних текстів Старого Завіту, який розкриває глибину особистих відносин між віруючою особою і Богом. Цей, як я вже сказав, месіанський псалом довіри, написаний у формі строфи. І строфа це є, коли щось говориться під одним кутом, повториться під іншим, і, як я завжди кажу, найважливіше є невисловлене. Отже, цей псалом демонструє не просто віру, а повну залежність від Господа як єдиного джерела життя і радості. І псаломопівець є унікальний тим, що він це дуже добре розуміє. На відміну від інших людей, які, здавалося, це цілком очевидне, не помічають. Псалом 16 належить до особливої категорії міктам. Це термін, термін, значення якого точно невідомий, але який може походити від корення покривати, що символізує Божий захист. Псалом починається з проханням про захист, але швидко переходить до визнання віри. Псамопівець не просто. Просить допомоги. Він оголошує свою повну приналежність і залежність від Бога. І очевидно, фраза Ти мій Господь не є простою декларацією, а вираженням стосунків, таких як господар і слуга, які визначають всю екзистенцію псамопівця. Він розуміє, що все, що він має, як потім Павло буде часто повторювати в своїх листах, він має від Господа. Центральною темою є, власне, стосунки з Богом. Псалмопівець протиставляє святих, які служать Господеві тим, хто йде за іншими богами, тобто говорить про ідолопоклонників. Тут не йдеться просто про релігійний вибір, але тут є мова насправді про життя і смерть. Це є дуже важливі питання. Радість чи страждання. Ідолопоклонство, переконаний псалмопівець, приносить страждання, тоді як вірність Богові. Приносить мир і повноту життя. Найглибшою богословською ідеєю псалма є розуміння Бога як спадщини, долі, частки. Єврейську це звучить як нахала. Подібно до левітів, які не отримали земельної ділянки, коли Ізраїль обійшов обіцяну землю, але мали Господа як свою частку, як свою спадщину, як свій уділ самопівець саме у Бозі знаходить усю повноту своєї долі. Це не компенсація за відсутність матеріальних благ, а усвідомлення того, що Бог, власне, і є найвищим благом, яке перевищує все земне, і якщо ми щось маємо, то маємо тільки завдяки йому. Образ власне, той спадщини, частки, відсилає до розподілу обіцяної землі, але самопівець говорить про духовну спадщину також. Його ділянка це не просто якась географічна територія, а життя перед обличчям Господнім у присутності Бога, яке приносить незрівнянну радість. Псалом показує, що довіра Бога, до Бога це не емоційний стан, а по суті динаміка, структура і сенс усього життя. Вона виражається в постійному зосередженні на Господі, у прославленні Господа навіть в день і вночі. І у внутрішньому навчанні серця, яке Господь, очевидно, завжди торкає. Бог по правиці означає не лише захист, а й честь і благословення, яке Господь уділяє псалмопівцеві. Ця довіра кульмінує в упевненості щодо життя після смерті. Псалмопівець. Не просто сподівається на довге життя, як запорука Божого благословення, про що часто говорили в Старому Завіті. Він впевнений, що Бог є володарем життя і смерті, тому не лишить його в шеолі, тобто місці мертвих в підземному царстві, куди душі людей йдуть після смерті. Це одне з найяскравіших свідчень про надію на Воскресіння вже в Старому Завіті. І тому не дивно, що Новий Завіт у 10 му Вірші 16 псалма вбачає пророцтво про Воскресіння Христа. Зокрема, ми бачимо, що і святі Петро і е, Павло е, в Князі діяння апостолів в 2 главі, відповідно в 13 главі, застосовують ці слова до Ісуса, показуючи, що те, на що сподівався Псалмопівець повністю знаходить своє здійснення, сповнення у Христі через Воскресіння Христа, стежка життя стала доступною для всіх віруючих, бо він сам про себе сказав, я і дорога, правда і життя. Для сучасних християн цей псалом є викликом для переосмислення наших пріоритетів, закликом до того, щоб ми спитали себе, на що ми фокусуємо своє життя. У світі, де люди шукають безпеку в матеріальних речах, псалом пропонує все необхідне шукати у Бозі. Це не заперечення благословень і радостей цього життя, а розуміння справжнього сенсу мети і джерела цього життя. Псалом 16 навчає нас, що справжнє щастя не в тому, що ми маємо, а в тому, від кого ми це маємо і кому ми належимо. Це важливо розуміти. Життя, яке є сповнене присутністю Бога, вже є пересмаком вічної радості. І відчуттям того, що ми є по правиці Його, по тій правиці, куди вознісся Христос, вказуючи мені тобі, брат і сестру, кожному з нас на наше справжнє місце. Тому посеред всіх цих складних моментів, посеред розчарувань, смутку, страху через цю страшну війну, яку розв'язали московити, молимося цим псалмом, щоб відновити у собі розуміння нашої гідності в Божих очах. Щоб відновити нашу довіру до нього, щоб віднайти мир чи усвідомлення того, які ми цінні, дорогі для нього. Хай вам щастить, пам'ятайте, що ми мусимо кожного тижня знайти когось, кого мусимо навчити читати псалми. Вже не мусимо, але повинні, бо це дасть людям духовну силу, яку ні я, ні ви не можемо дати, але яку Господь через своє Слово хоче дарувати кожній людині. Хай вам щастить, слава Ісусу Христу!